Податків міста Львова. І нам буде насправді побачити хоча б тут, на площі Ринок, що вони з'явилися. Хоча, звичайно, що ми б були раді бачити їх на території заводу, оскільки гроші вони отримують за будівництво заводу, а не за перебування на площі Ринок. Ну, але запитаємося, коли зможе власник приїхати компанії, або, можливо, той, хто приймає рішення, хто може сказати: так, ми завершимо будівництво заводу, так, у нас є підписаний договір. Тому чекаємо разом з вами.
А також ми хотіли запросити всіх після цієї прес-конференції Контрпроцес на майданчик і розглянути там все. Якщо таке бажання є, якщо можна, підніміть руки, щоб всі зголосилися, щоб ми організували зараз відповідний транспорт. І після цього на 20 хвилин приїхали, відзняли всі матеріали на місці. Якщо можна, вище просто. Скільки людей просто на загал з операторами? Вас скільки їде? Двоє. Двоє, четверо, шестеро, восьмеро, десятеро, 11, 12, 13. Так, у нас є машини. Якщо можна, тоді підійдіть сюди ближче транспорту.
Я.